Сьогодні ми на вулицях столиці дізнаємося, чи добре знають українки бренд Wear me. А можна вам задати пару питаннячок, ми вам подаруночок? Як ви думаєте, скільки магазинчиків Wear me в Києві?
Скільки їх є?
Да.
П'ять, десять,
Чуть більше. Е, трошки ще більше.
тринадцять.
Да. <laughs> Правильно. А як ви думаєте, як перекладається назва Wear me?
Ем, одягни мене.
Да, правильно. Будь ласка. Гарного дня вам, до побачення.
Я не гость столицы, я киевлянка.
Ви... Як ви думаєте, скільки магазинчик в Києві наших?
Е, Ще не дійшло до двадцятки, але вже більше десяти.
Ну, в нас взагалі 41 магазин, а в Києві 13. Як ви думаєте, що означає назва Wear me? Як вона перекладається?
Вдягнися, вдягни.
Да. Скільки разів на день потрібно носити речі Wear me, щоб бути щасливою?
Мінімум три рази.
Супер. Будь ласка.
І
Як перекладається назва Wear me?
Wear me, одягни мене.
Да, правильно. Як ви думаєте, скільки наших магазинчиків в Києві?
Десять, напевно.
13 нас. Скільки разів на день потрібно носити наші речі, щоб бути щасливими?
Кожен день.
Кожен день правильно. Будь ласка, носіть з задоволенням. Гарного дня.
Гарної дня.
До побачення.